Учасники підсумкової сесії на саміті Великої Сімки погодились, що формула миру може бути лише українською.
Мы сами в диком восторге.
Вперше від початку повномасштабної російської агресії за одним столом із президентом України були усі лідери Великої Сімки та лідери найвпливовіших держав глобального півдня – Індії, Бразилії та Індонезії. Партнери обговорили українську формулу миру, на якій має базуватись відновлення миру в Україні, та почули реакцію глобального півдня. Українська сторона чітко пояснила, чому формула миру може бути лише українською, адже війна відбувається саме на українській землі, і саме українці виборюють своє право на незалежність, територіальну цілісність, безпечне та успішне майбутнє. Партнери дослухались до нас і погодились з аргументами України.
Росіяни майже місяць вже блокують постачання українського зерна за кордон морем. Зокрема, найбільший порт України Південний досі заблокований, попри рішення ніби розблокувати зерновий коридор. Немає суден. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Уряд вже звернувся до партнерів по зерновій угоді. За роз'ясненням кажуть, що блокування суден на вхід у порт свідчить про те, що домовленості з Росією не працюють. Нині в порту Південний понад 1,5 мільйона тонн агропродукції для 10 країн. І всі вони заблоковані. Зокрема, це країни Африки, Азії. Продовольство має завантажитися на 26 суден. Втім, вони продовжують очікувати в територіальних водах Туреччини, додають у міністерстві. Розблокувати порт Миколаїв також було б добре, тоді б ми подвоїли експортні потужності наші майже удвічі. Цей порт співставний по розмірах з портами Великої Одеси. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Новий маршрут може здешевшити логістику, відповідно, аграрії отримують більше грошей. Звичайно, більше коштів надійде в державний бюджет. Також міністр додав, що важливо говорити про людей, які готові працювати на цих суднах, бо фактор небезпеки залишається суттєвим. Ну, а зараз спробуємо поговорити з Сергієм Фурсою, інвестбанкіром, представником інвестгрупи Dragon Capital. Пане Сергію, чи ви вже на зв'язку, чи ви мене чуєте?
Вітаю.
Вітаю. Ну, ось перед нашим включенням було дві новини про зернову угоду. Перша новина про те, що порт Південний не працює попри домовленості з Росією про продовження зернового коридору ще на 2 місяці, якщо я не помиляюся. І також про те, що було б добре розблокувати Миколаївський порт.
Чому ніби зерновий коридор продовжено, ніби якихось домовленостей вже досягнуто, а Росія продовжує наносити нам шкоду, ну якось так дрібно пакостити, бо повністю вони не заблокували експорт, але от намагаються частково з цього порту заблокувати, з цього заблокувати, десь інспекцію затримати трохи.
Ну, чому? Тому що це Росія. Чому? Тому що чому хочуть, тому що це Росія. Чому роблять? Тому що можуть робити. Вони, в принципі, саботують зернову угоду останні півроку. Постійно є проблеми з цими інспекціями, тому зараз нічого такого нового немає. Таким чином вони виражають свою свої претензії стосовно того, що їм не вдається модернізувати зернову угоду у угоду, яка вигідна і їм також. Бо для росіян проблема з зерновою угодою, що це дуже вигідно для України і взагалі ні на що не впливає в Росію. А вони постійно намагаються її використовувати як важель для того, щоб зробити добре і собі. Проте не вдається. І от вони так пакостять.
А нагадайте, що вони хочуть, яким чином зернова угода може бути вигідна і для росіян?
Ну, в тому форматі, в якому є, ніяк. Вони просто хочуть, щоб навзаєм дозволили експортувати аміак через українські порти, і, судячи з усього, не через українські тільки, а наприклад, і через балтійські. Вони хочуть, щоб з Россільхозбанку зняли санкції, щоб легше було проводити платежі за російський експорт. Оце ключові речі.
Це дуже цікаво, і наче навіть я, якщо не помиляюся, чув, що президент України Володимир Зеленський казав, що можливо, навіть задіяти аміакопровід, якщо ми просто домовимося, що ви відпускаєте всіх полонених, заручників, і навіть не просто в односторонньому порядку, просто за згодою всі на всі. І ніби якийсь рух в цей бік вже розпочинався минулого року. Пам'ятаєте, перед Новим роком дуже багато обмінів було. Але щось так і не вдалося нічого зробити. І, ну, на жаль, не вдалося звільнити всіх наших полонених, але, на щастя, російський аміак не тече зараз по трубах по території України.
Ну, знову ж таки, для нас завжди була пріоритет українська перемога і українські інтереси. Український інтерес, да, це обмін всіх на всіх, і український інтерес – це розблокування всіх портів, в тому числі збільшення номенклатури продукції, яку можна експортувати з того самого Миколаєва чи Одеси. В нас досі заблокований експорт руди, металів, і це дуже важливо. Таким чином, якщо вдалося б розширити зернову угоду таким чином, щоб ми експортували і з Миколаєва також, і не тільки зерно, то нехай вони тягають свій аміакопровід, свій аміак по цьому аміакопроводу, взагалі не бачу з цим проблем. Це не дає Росії якоїсь значної переваги, це не збільшує значно їх експортні можливості. І, до речі, досить невідомо, чому для них це так важливо, цей експорт аміаку, але чомусь вони про це говорять. Тому якщо вдасться, то добре, розширення зернової угоди за рахунок аміакопроводу, нехай.
Я так підозрюю, що є якийсь один зацікавлений в Росії, наближений до їхнього тирана олігарх, який просто йому постійно крапає на голову, що ось треба це, треба це, а там, власне, суто його персональні інтереси, <laughs> інтереси його корпорації. Так в них феодальним чином так все і працює. Що ж, поговоримо про інші країни, інші міжнародні новини. Була зустріч з представниками країн Великої Сімки Володимира Зеленського, і там було озвучено, зокрема, про посилення санкцій проти Росії з боку як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу. Ну і вперше ще прозвучало, що буде не повністю обмежена торгівля, але якимось чином більш жорстко контрольована торгівля діамантами, наприклад, якщо не помиляюсь, ні, алмазами. Так? Що можна сказати, наскільки це важливий удар по росіянах, чи це вже майже нічого не можна обмежити, вже підбирають якісь такі дрібниці?
Треба розуміти, що всі наступні санкції переважно будуть фокусуватися не на нових санкціях, а на дотримання попередніх санкціях. Тому що все сильне, що можна було ввести, вже ввели. Все, що радикально впливає на російську економіку. Всі інші речі добре, мелочно, приятно, щось таке, да, але радикально нічого не змінять. Все, що могли, вже ввели. І тому треба дивитися і відстежувати саме, як країни G7, Європейський Союз, Сполучені Штати відсікають можливості для росіян по обходу санкцій. І це не завжди йде в пакетах з санкціями. Це йде переважно в перемовинах. Приїхали американці до Туреччини, щось там поговорили, бах, зупинився паралельний імпорт з Туреччини. Поговорили німці з вірменами. Виходить же Пашинян, каже, да, ми дуже любимо росіян, але не за рахунок Вірменії, для нас є червоні лінії, ми не можемо дозволити, обмежує цей паралельний імпорт чи декларує обмеження його з Вірменії. Та сама історія з Казахстаном. Оце важливі моменти, і вони не формалізовані насправді. Вони переважно працюють в режимі приїхали, сказали, хлопці, дівчата, якщо ви це робите, вам буде боляче. Ви не хочете боляче? Ні, не хочемо. Ну, давайте змінюйте. І тоді ці країни, які використовуються Росією для обходу санкцій, починають щось змінювати і зменшувати потенціал по обходу санкцій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.